І на ЧАЕС повністю ліквідували наслідки атаки російського дрона. Я нагадаю, що за ситуацією стежили 3 тижні, починаючи від 14 лютого. Вогонь після удару швидко загасили, однак наповнювач конструкції продовжував тліти. Для моніторингу залучали не тільки людей, але й спецтехніку, до прикладу, дрони з тепловізорами. Попри ліквідацію, на території чергуватиме підрозділ ДСНС, включно з верхолазами. І за радіацією на об'єкті також стежитимуть. Далі планують проаналізувати рівень пошкоджень арки.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Пальне для автівки як повітря для людей. Я піклувався, щоб водії встигали по своїх справах. Я був важливим, і мені це подобалося. Тепер я у війську, а моя робота стала ще більш важливою. Тут я наближаю перемогу. Техніка буде готова до виконання завдань. Побратими можуть на мене розраховувати. Приєднуйся до Збройних сил України. Будь собою.